Всім привіт! Так, це моє нове відео на українській мові, то що я недавно став робити тільки на англійській, а сьогодні буде на українській. Що ж, всім привіт! І сьогодні ми будемо грати. Ви не знаю, знаєте ви цю гру? War of the World називається. Тут, коротше, треба виживати. І тут є от такі роботи страшні. Ігра чогось лагає, коли я починаю робити запись. І зараз якраз один із триподів хоч іде сюди. А я, може, і прям і не пограв цю гру. Ну, хочу сказати, що управління тут WASD. W точніше. Якщо ходити от вперед на W, от так поворачувати на А і С, а на С, ой, ну, на D. От так тут робити можна камеру. І тут курсор пропадає, ну щоб його вернути, ну, наприклад, ви хочете там вийти з цієї гри, то нажимайте на P. Натискайте точніше. Там трипод тільки що прийшов. Ну, це дуже коротке відео. Я просто і не впав з поїзда. А. Все, трипод. У мене музичка така страшна заграла. Ой-ой-ой, ховаємося. Блін, у мене лагає. Може, ви це не бачите, але дуже сильно лагає. Я не знаю, чутно ні. Ай, зроблю ну так, щоб мене було чутно. Так, і от я заховався. Ой.
А-а-а. Я спеціально вийду, щоб показати, що буде, якщо він вас поймає. Ой, ой-ой-ой! Ой-ой-ой-ой! І мене, кстати, не може під деревом піймати. Тут аж три трипода, ви бачили? А там ще два. Ну, такий от ролик був. Я просто показав вам гру. Ну і всім пока. І, кстати, мій канал не зламали, не купили. Я просто поміняв контент. Так що такий от ролик був. Ладно, всім до зустрічі і пока. Ще може сьогодні відео будуть. От так от.